Так, друзі, зараз буде огляд на S P F крем і сонцезахисну пудру від українського бренду Hillary. Почнемо з крему, його треба наносити після очищення шкіри. У нього, до речі, ніжна і комфортна текстура, він створює такий glow skin ефект, але, що головне, не лягає жирною плівкою на обличчя і не вимагає поновлення в умовах міста. Не забуваємо наносити також на шию і зону декольте. А до складу входить, до речі, ніацинамід і екстракт центели, який заспокоює шкіру. І, і також, що важливо, це класна база під макіяж, на нього комфортно лягає тон, господі, комфортно. Ну, ви зрозуміли, пудру треба наносити після закінчення макіяжу, вона матує шкіру і ще й захищає від сонця. Її зручно наносити таким пензликом і взагалі поновлювати протягом дня сонцезахист, якщо це потрібно. Продуктів цього бренду натуральний склад, а якщо замовити пудру, то можна отримати крем в подарунок.